Всім доброго дня! І сьогодні хочу показати, як встановити українську локалізацію на Відьмак 3. Її можна встановити як на ліцензію, так і на піратку. Я скину посилання на цей сайт, з якого то все скачати. І, коротше кажучи, одразу кажу, що качаємо. Тобто тут download, типу скачати треба нажати manual, і тут одразу показує DLC і саму гру. От основна гра і от DLC, оці доповнення. Що ми робимо? Manual download і slow download, щоб вам ніякі реклами цих всіх проблем не було. Розумієте мене? У мене була піратка, і вона працювала на піратці. Тепер я скачав ліцензію, і мені треба це встановити. Ой, вже третій раз <laughs> скачую, блядь. І тепер мені це на ліцензію встановити. Ну тут різниці немає. Тут по факту просто треба. Тут пару мегабайт займає, друзі. Тут просто що зробити треба? Тут треба замінити в місці призначення. Тобто в самій папці треба просто змінити пару файлів, оці папки, коротше, туди вислати. Та що ж це мене помиляє? Ну не переживайте, це не проблема сайту, це щось в мене комп'ютер вийобується в останній день, так що щось не хоче качати файли чи два. Я вам навіть оце скину одразу, щоб тут не треба було оце нажимати, щоб ви просто брали отут. Можете скріншоти, можете моє проходження подивитись. Ой, блін, тут прям такий гарний шрифт. Ну, коротше, ви зрозуміли. А щось в мене не таке. <laughs> Ну, гаразд, а може зараз буде й таке. Коротше, просто візьмемо, замінимо. Я, блін, тільки не пам'ятаю, де це в мене цей відьмак. Так як я Steam скачав, ну, типу, через Steam купив цю гру, то це мені треба Steam, Steam Apps, Common. Ні, щось в мене тут докі-докі. Блін, ну я пам'ятаю, що в мене це є. Блін, це мені зараз треба писати Witcher 3. Ну давайте, якщо що, це є. Зараз все знайдемо швидко. О, Wild Hunt там було тільки що. Твою собаку. Та твою мати, та що ти таке дике на голову? 15.06. Ну то це воно наче, мені здає. О, да, Steam Library. Це все-таки диск D, так, диск D. І що ми тут робимо? Дивіться, нам треба Downloads, да? Давайте подивимось цю папку. Тут по факту дуже легко. Контент. Давайте по факту зараз зробимо. Тоді повертаємось. Тобто в основній грі, от що ми тут? Ми просто пересилаємо, друзі. Ми просто беремо, пересилаємо. І воно тут замінити. Replace the files in the destination. Ну, у вас це по-іншому підписано буде, якщо у вас не англійською стоїть. Тепер.
І тепер відкриваємо цю папку з DLC. Нам просто цю DLC треба. Ну, на жаль, тут в мене москальською WinRAR архів. На жаль, на превеликий жаль. Чесно, все просто вже змінив, щоб москальську брати, а отут, на жаль, не це є. Але і це, мені здається, все одно воно якось все одно зміниться. Це єдине, що. Але я добре, що я від цими вінрарами не користуюсь тільки в цій ситуації, в ситуації цього українізатора і все. Ось і все, друзі. Тепер у нас буде відьмак українською. Давайте я вам, в принципі, покажу це. Ось Відьмак 3 Дикий Гін. Зараз буде українською. Але спочатку, на жаль, там трохи буде москальської. Ну, типу. А, ні, почекайте, в мене ж гра англійською встановлена. У мене зараз англійською воно буде. Коротше, ну, у мене так просто запускається через цей Steam. Так то воно в мене гра одразу запускається. Коротше, зараз все буде файно. Я собі оновлю, до речі, графічний драйвер, бо там мені тут в цьому відьмаку, ну, тут тільки що писали, що оновіть графічний драйвер, що ваш застарів. Це доволі для мене дивно було. Типу, що мій застарів. А, у мене тут польська стоїть. Бо я, типу, собі вибрав англійську і польську встановити, як основну цю гру. Коротше. Так. І що я? Тут, на жаль, треба російський вибрати. І у вас буде зараз українська. Опа, все. Тепер у вас українська мова буде стояти, текстова. До речі, Відьмаку першому, принаймні, там українізатор теж там не буде писати російська. Але щось тут пише. Ну, я сподіваюся, Відьмаку другому там також напишемо російську. Тому все, друзі. Дякую вам велике, пограйте, подивіться все. Всім щасливо і всім до побачення.